У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у лютому 2024 року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок! З вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто 3 ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею, тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Foamstars – це новий 4х4 онлайн-шутер, де гравці використовують піну замість куль, щоб будувати нові території і перемагати суперників. Сюжет гри розповідає про ексцентричних спортсменів, які беруть участь у найбільшому спортивному заході світу – турнірі Foam Smash. На цьому турнірі учасники використовують піну, щоб атакувати та захищатися або стратегічно змінювати територію на свою користь. У гри відсутня українська локалізація. Rollerdrome – це екшн-шутер від третьої особи, який поєднує динамічний бій з рухом на роликах і трюками, виданий Private Division. Сюжет гри розповідає про Кару Гассан, яка бере участь у смертельному спорті на роликах, де вона мусить виконувати трюки і вбивати ворогів. Вона хоче стати переможцем реаліті-шоу Rollerdrome, але їй доведеться зіткнутися з багатьма небезпеками і змовами. В грі є мережевий режим. В мережевому режимі ти можеш змагатися з іншими гравцями в різних режимах, таких як командний бій, захоплення прапора, королівська битва і інші. Також в грі є спеціальний режим полювання за кров'ю, де ти можеш випробувати свої навички і ловкість на складних рівнях з великою кількістю ворогів. У гри відсутня українська локалізація. Steelrising – це екшен-рольова гра від студії Spiders, яка відбувається в альтернативній історії Парижа 1789 року, де ти керуєш Айріс, механічним творінням, яке повинно зупинити жорстоку армію автоматів короля Людовіка XVI. Сюжет відбувається в альтернативній історії під час Французької революції, де король Людовік XVI придушив повстання за допомогою армії роботів, яких називають автоматами. Головна героїня гри Айріс – особистий автомат королеви Марії Антуанети, яка намагається зупинити тиранію короля і врятувати народ Парижа. У грі є елементи рольової системи, бойової механіки, крафту та вдосконалення зброї і навичок. Гра має два основні режими – сюжетний і вільний. Вільний режим дозволяє гравцеві досліджувати світ гри без обмежень, знаходячи секрети, збираючи ресурси та вступаючи в бій з ворогами. У грі також є режим допомоги, який дозволяє гравцеві налаштувати рівень складності гри, змінюючи такі параметри, як здоров'я, пошкодження, відновлення та й інше. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 6 лютого.
Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є досить поганою, оскільки ми не отримаємо жодної гри з української локалізації. Також, на мою думку, я вважаю, що ця добірка не має цікавих ігор. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!